Слава Ісусу Христу! У Біблії сказано, що людина вона зросте у науці і зростає у військових знаннях. Отже, наш третій світ, він відрізняється від першого та другого світів. Те, що Бог зробив для людини понад дві тисячі років, існує і час благодаті, і милості Божої. І цим і чим цей час скінчиться, людина збере зброю і під керівництвом спокусника дьявола вона виступить проти Бога. І що в Біблії написано? Книга Об'явлення: зійде просто вогонь із неба і знищить усе. Усе це суспільство, яке повстає на Бога. Хтось побачив, побачив цю картину від початку до кінця, хто стоїть за всіма цими руйнуваннями, хто судить цю землю, хто ставить крапку і що є тим фактором, який дозволяє, щоб це сталося. Все той самий гріх. Люди вважають, що це щось номінальне, номінальна річ, но що треба зваж, зважати, але факт залишається фактом. Людин, людям тільки потрібно зробити вибір, як і нам до сьогодні. Що ми зробимо з цією інформацією? Будемо дивитися у Біблію і так і не бачити Бога. Будемо, як учені підтверджували ці події, так і це в Біблії описано, розкопали, знайшли і, і це розкопали, і це, а як це все пов'язане, а що буде далі? А ми далі не знаємо, тому все в руках Божих. Амінь.